Вітаю всіх! Я хочу розширювати свої послуги, наприклад. І ось подумала. Я хочу вам презентувати новий варіант послуги. Мене пишуть про поради постійно. Поради від Таро я даю на широкий загал, є трошечки, але я вважаю, що найкращі поради для життя – це е, афірмаційні карти, які дають пораду, в якому напрямку рухатись, на яку сферу життя зробити акцент і як себе поводити, щоб стало краще. Це може бути як додаток до розкладу Таро, або окремий такий момент. Але все ж таки, я бачу, що люди просять поради. Я хочу презентувати такий варіант, щоб поради були афірмації, афірмаційні карти, тобто це сфери життя, які відкривають людині дорогу. Тобто, якщо ви не знаєте, що робити, наприклад, витягуємо карту афірмаційну, вона вам відкриває певну сферу життя, на яку треба зробити акцент, і пряма порада, що робити. Послання від янголів, вони також впливають на сфери життя, і вони відкривають вам допомогу. Зв'язок з Всесвітом, зв'язок з підсвідомістю, і ви можете рухатись в потрібному напрямку. Далі, якщо щось треба детальніше, звісно, то таро-прогноз. Але все ж таки, якщо вам цікаво, якщо потрібно себе зібрати вкупу, якщо потрібно зрозуміти, в якому руслі рухатись взагалі по життю, куди себе направити і яку сферу життя підтягнути, щоб стало краще, будь ласка, звертайтесь, будемо проводити. Це в основному буде через Телеграм. В Телеграмі можна відправляти голосові, коротенькі відео, наприклад. І це буде тільки в індивідуальному порядку. Я роблю афірмація на день, послання від янголів на день, це все є в загальному вигляді, але кожна людина – це індивідуальність. І у кожної людини своя ситуація. Тобто в загальному енергії одні. А ось у людини це може бути початок нового етапу життя, може потрібно зробити відпочинок, комусь взагалі там скажуть, працюйте, зараз ваш час. В когось це акцент на собі, на здоров'я, в когось на гроші. Ситуації абсолютно різні. Треба це враховувати обов'язково. Чому я кажу іноді, що деякі теми тільки індивідуально, бо в кожного своя доля, в кожного свій шлях. Є теми, які я принципово не розглядаю на широкий загал. Є таке. Тому, кому цікаво, пишемо. У мене є завжди в шапці профілю посилання на Телеграм. Пишемо в Телеграм і будемо проводити з вами вже індивідуально. Такі більше психологічні Сеанси, щоб була допомога рухатись далі, щоб виходити з жопи цієї, яка склалася, і бачити себе далі на майбутнє. Це дуже важливо зараз. Пишіть, не бійтеся, все в нашому житті можливо.